Публічну консультацію про основні потреби внутрішньо переміщених осіб, які проживають у нашій громаді, проводять Координаційна рада з питань В П О у Хмельницькій громаді у партнерстві із Всеукраїнською ініціативою «Активна громада». Хто може долучитися до опитування та яка його основна мета, з'ясуємо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це регіональна координаторка Всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у Хмельницькій області Юлія Мазур, а також головна, голова громадської організації «Рівність в дії», членкиня Координаційної ради з питань В П О Наталія Савіцька. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Доброго дня.
Отож, перш ніж ми перейдемо, власне, вже до обговорення публічної консультації, ось, ось цього опитування і його головної мети, пані Наталю, перше запитання поставлю вам. Скільки наразі внутрішньо переміщених осіб проживає у Хмельницькій громаді і чи можемо вже говорити, що це ті люди, які прийняли рішення залишитись тут назавжди?
Почну з того, що на території Хмельницької області проживає близько ста тридцяти п'яти тисяч внутрішньо переміщених осіб, за даними Департаменту праці та соцзахисту Хмельницької О В А. Відповідно, на території Хмельницької міської територіальної громади проживає близько тридцяти п'яти тисяч осіб. Це за даними реєстрації, тобто ті, які є зареєстрованими.
Угу.
Проте ніхто не може сказати, скільки зараз точна кількість фактично проживає на території тієї чи іншої громади, оскільки неможливо зробити верифікацію. Це жива цифра, яка рухається кожен день, кожної години. Люди виїжджають, приїжджають. А для того, щоб втратити статус внутрішньо переміщеної особи, треба звернутися до органів соціального спрямування, і далеко не кожен це робить. Тому ми можемо сказати про точну кількість осіб, які отримують допомогу ту чи іншу на території Хмельницької громади, за даними Управління праці та захисту Хмельницької міської ради.
Угу.
Їх від п'ятнадцяти до сімнадцяти тисяч осіб, цифра коливається з кожним місяцем.
Можемо вже говорити про якусь, ну, можливо, хоча б умовну статистику, скільки з цих людей, ну, прийняли рішення залишатися тут?
За даними дослідження Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів АЙРЕКС, абревіатура, Хмельницька область є першою за кількістю внутрішньо переміщених осіб, які прийняли рішення залишитися тут проживати назавжди.
Угу.
І це зумовлено тим, що Хмельницька область є гуманітарною тиловою областю. Вона прийняла більше мільйона внутрішньо переміщених осіб за даними Хмельницької О В А. І велика кількість осіб залишилася тут назавжди. Це говорить лише про одне, вони тут інтегрувалися і адаптувалися.
Угу.
Якщо говорити про питання, потреби, проблеми, які турбують, хтось приїхав майже два роки тому вже сюди, хтось, можливо, рік тому. Як змінилися ось ці потреби? Є щось таке, що залишається актуальним, щось, можливо, відійшло на задній план, а щось, навпаки, стало більш важливим?
Так, звісно, психологами давно винайдена піраміда так званих потреб. І ті первинні гуманітарні потреби, з якими ми стикнулися як приймаюча громада в двадцять другому році, це побутова хімія, це продукти харчування, це ліки, грошова допомога.
Угу.
Наразі вони вже не такі актуальні, тому що наступний процес це йде після евакуації, йде процес адаптації. І коли була потреба в первинно-гуманітарних, це йшов так званий процес адаптації. Зараз ми говоримо про процес інтеграції. І це вже геть інші потреби, це вже потреба в працевлаштуванні, потреба в постійному житлі, винайдення механізмів для того, щоб задовольнити ці потреби, це вже входження в дорадчо-консультативні органи, входження на рівень прийняття рішень, створення таких органів, де можна було би лобіювати довготривалі перспективи.
Угу.
Тому наразі ми говоримо геть про інші потреби. За два роки вони кардинально змінилися.
Юлю, ну і, мабуть, ось ця публічна консультація і покликана визначити ці потреби. Розкажіть про головну її мету.
Так, ми також протягом періоду від початку повномасштабного вторгнення час від часу вже проводили і фокус-групові дослідження із внутрішньо переміщеними особами. І спочатку ми провели в квітні дві тисячі двадцять другого року, влітку цього року проводили теж таке проміжне <clears throat> опитування і фокус-групове дослідження. І дійсно, ну, потреби вони змінюються, змінюються люди, тому що, як сказала пані Наталя, коли людина тільки приїжджає в нове місце, ну, зрозуміло, що це одні потреби, коли людина вже тут живе, можливо, великої частини навіть внутрішньо переміщених осіб вже просто немає куди вертатися, і вони розуміють, що Хмельницький, наша громада може бути таким їхнім місцем постійного проживання. Тому так, ми вирішили провести таку публічну консультацію, щоб дійсно ось і діяльність цього консультативно-дорадчого органу була більш такою цільовою, і щоб підвищити, скажімо так, оцю активність і внутрішньо переміщених осіб, і мешканців нашої громади, для того, щоб ці процеси адаптації, інтеграції, вони проходили швидко, якісно і дійсно, щоб люди бачили, що їхніми інтересами цікавляться, що громада виявляє інтерес, що можна дійсно взяти якусь активну участь в заходах, в плануванні і лобіювати свої інтереси, які є зараз на першому місці. Тому ми так проводимо таке опитування, ось які, який напрямок основним і пріоритетним має бути у діяльності консультативно-дорадчого органу з питань В П О при Хмельницькій міській раді.
Тому запрошуємо долучатися і брати активну участь для того, щоб дійсно напрацювати такі хороші заходи, планування, щоб люди бачили результати від діяльності.
Можуть долучитися тільки внутрішньо переміщені особи чи, власне, і мешканці громади також до цих консультацій?
Е, ні, звичайно, ми, ну, не перше це хочемо почути думку внутрішньо переміщених осіб, але е, не варто так їх, можливо, відокремлювати так від громади.
Угу.
Все ж таки ті люди, які вже хочуть залишитися, ми хочемо, щоб вони вже себе там далі не ідентифікували як внутрішньо переміщені особи, а вже е, бачили себе як мешканцями нашої громади. І вважали там себе е, жителями Хмельницького, там, хмельничанами в майбутньому. Тому, е, звісно, хочемо почути і внутрішньо переміщених осіб, також і мешканців громади, тому що без взаємодії не може бути ефективної діяльності. І, звичайно, також запрошуємо і представників громадських організацій, в першу чергу ті, які е, дотичні до роботи із внутрішньо переміщеними особами, які реалізують проекти в цій сфері, тому що дуже важлива думка всіх, бо тільки ось такі спільні дії може бути результат.
Скільки ще триватиме консультація і як, власне, долучитися до неї?
Консультація триває до двадцять шостого грудня включно. Проголосувати, віддати там свій голос можна або на нашій сторінці у Фейсбуці «Активна громада Хмельницького», там є пряме посилання і також є ку ар-код, за яким можна перейти, кому як зручніше. А також на нашому порталі «Активна громада», це а ге крапка ком крапка ю а. Там також є це опитування, і переходите за цим посиланням і можна віддати свій голос.
Пані Наталю, що далі буде з результатами? Чи будете далі їх враховувати, формуючи, можливо, нову там стратегію подальшої роботи Координаційної ради вже на новий рік?
Звісно, Координаційна рада з питань внутрішньо переміщених осіб при Хмельницькому міському голові розробила календарний план.
Угу.
В цьому році він вже добігає кінця, і будемо планувати роботу на двадцять четвертий рік. Також роботу, у нас була проведена стратегічна сесія, де був напрацьований середньостроковий план розвитку, тобто на два найближчих роки, куди і будуть включені, куди якби вже є включені вивчення потреб і ці результати, які надасть нам пані Юлія, як координаторка активної громади, стануть в основу тих, напрацювання тих механізмів, як же ж досягти цих результатів. І, до речі, хочу якби додати, долучитися і підтримати пані Юлію в тому напрямку, що Радою В П О була пророблена велика робота і були внесені зміни до статуту, до основного установчого документу громади, поклавши руку на який міський голова, кожен міський голова дає присягу.
Угу.
Він був доповнений статтею сорок три, де сказано, що тепер всі внутрішньо переміщені особи користуються такими ж правами, як і місцеві жителі, і це величезна титанічна наша праця, якою ми пишаємося. І хочу зазначити для наших телеглядачів, що наразі це перший в Україні досвід, коли В П О імплементувалися в громаду на законодавчому рівні.
Угу. Тобто це таке було найголовніше завдання Ради, мабуть, за ось цей рік, що добігає кінця, за двадцять третій, так?
Ні, це було проміжне завдання. Ми маємо ще декілька гарних таких результатів. Один з них – це, наприклад, те, що міська програма піклування, яка працює в Хмельницькій міській раді ще з дві тисячі сімнадцятого року, була доповнена пунктом сім, який виключно належить, присвячений внутрішньо переміщеним особам. Там охоплені різні питання і житлові, в тому числі, як ті, які займають номер один в рейтингах опитувань та вивчення потреб.
Мгм. Які ключові завдання ставите перед собою уже на двадцять четвертий рік?
Ключове завдання взагалі створення, при створенні Ради В П О є одне – це інтеграція внутрішньо переміщених осіб в життя приймаючої громади. Але я завжди в таких випадках акцентуюся на тому, що важко і неможливо інтегрувати В П О, виокремлюючи їх в окрему ланку.
Мгм.
Їх можна інтегрувати лише шляхом не виокремлення, а інтеграції і прирівняння в усіх правах до жителів приймаючої громади. Тому інтеграція – це перше, це те, що є місією створення ради, при створенні Ради В П О. Не також це лобіювання довготривалих рішень та перспектив на тему житла, працевлаштування, освіти як для дітей, так і для внутрішньо переміщених осіб. Також ці потреби постійно змінюються. Ці потреби, вони такі, як живий організм, тому що сама Рада В П О, вона є живим організмом. Туди входять люди, персональний склад час від часу змінюється, хтось виїжджає і виходить, хтось входить. Але нашим вдалим інструментом є те, що очолює дану раду Хмельницький міський голова Олександр Симчишин. За його відсутності він делегує обов'язки по модеруванню даного, даних засідань або керуючи справами виконкому Хмельницької міської ради Юлії Сабій, або профільному заступнику Михайлу Криваку. І ми постійно є почутими. Адже ми кажемо в присутності і за участі перших осіб громади. Більше того, засідання проходять кожного разу в якихось різних місцях. Найчастіше це приміщення сесійної малої зали Хмельницької міської ради, зелена зала, або це якісь інші виїзні засідання. В цьому є також ключ для того, щоб В П О бачили велику розгалужену структуру Хмельницької міської ради, її структурних одиниць, ознайомлювалися і безпосередньо на власні очі могли побачити роботу, поспілкуватися з керівним складом, адже представництво в нашій координаційній раді є як і управління праці, так і управління охорони здоров'я, департамент освіти, потім інші структурні підрозділи, центр зайнятості, наприклад, які представлені зараз.
Мгм.
Ми маємо на меті ще включити до персонального складу представницю Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Тому ми постійно працюємо над таким командоутворюючим елементом.
А наскільки самі люди, які були змушені покинути рідні домівки, які, можливо, там в своїх містах, селах займали активну життєву позицію, громадську позицію, готові тут, вже в Хмельницькій громаді, проявляти цю активну громадську позицію?
Скажу відверто, що повз мене як активну громадянку пройшли сотні і навіть, не побоюсь цього слова, тисячі внутрішньо переміщених осіб від двадцять другого нуль другого двадцять другого року. Проте ті люди, які зараз є в персональному складі Ради В П О, це ті люди, які якби викристалізувалися. Ті люди, які прийняли рішення залишитися, і вони є не просто В П О. Вони є, по-перше, рівноправними громадянами, вони є інфлюенсерами думок, адже представляють за собою цілі, цілі громади, цілі міста, вони є або головами громадських організацій, або благодійних фондів, або представниками місцевого самоврядування, на яких дивляться, на яких рівняються, які задають ритм, тон. Тому ми говоримо про В П О, які вирішили залишитися на території нашої громади, на території України. Це ті, які готові включатися в роботу та, в роботу та відбудовувати та будувати нову Україну.
Ну і, мабуть, є такий досвід позитивний, який вони з собою приносять, і, можливо, вже в них є теж чому повчитися і вже тут, в нашій громаді, реалізувати.
Звісно, в нас є більше п'ятдесяти релокованих бізнесів, які також частково представлені в Раді В П О. І це той досвід, який є безцінним, тому що і вони, і ми, ми всі разом мали той багаж напрацювань за плечима, прожите життя, безцінний досвід. І тепер в нас є можливість, і це, напевно, що найкраще, що нам дала війна, це можливість об'єднатися і стати унікальним явищем всесвітнім в плані волонтерства, в плані об'єднання, єдності, підтримки і, вірю, знаю, і в плані побудови нової України.
Наш ефірний час добігає кінця. На завершення ще у вас обох запитаю, що, можливо, ще може сприяти побудові ось такого якнайкращого діалогу у громаді і розбудові, власне, нашої громади.
Ну, звичайно, найперше – це комунікація і відкритість, щоб можна було легко спілкуватися і представникам різних громадських груп, і з владою, звичайно, тому що без цього зв'язку не можна будувати нормальну там громаду і забезпечувати її розвиток.
І дійсно, щоб не приймалось рішення без тих основних ключових представників, щодо яких воно приймається. Тобто завжди потрібно слухати, питатися, тому що ми, ну, думаємо, можливо, так, для цих груп людей потрібно ось це, так, десь там подивилися якесь дослідження, опитування, але їх не спитали. А в регіональному контексті може бути зовсім інші там результати. І завжди потрібно долучати, навіть тут не, не стосується тільки внутрішньо переміщених осіб, а взагалі представників різних соціальних груп. Має бути взаємодія, ось цей консенсус, спілкування і налагоджена комунікація. Це полегшує роботу, якщо є доступ до інформації, якщо навіть людина приїхала в нашу громаду, наприклад, хоче бути активною, до чогось долучитися, щоб вона могла легко це знайти, легко змогла звернутися до <clears throat> якихось соціальних органів, до представників влади і знайти своє місце, знайти себе ось в новій громаді. І насправді це і звучить і легко, але так реалізувати може бути складно. Але от в цьому є, на мою думку, такий ключ до успіху розбудови громади, розбудови України.
Дякую. Пані Наталю, чи можливо кілька слів?
Я також можу зазначити, що лише від взаємного кохання народжуються здорові діти. Це є про здорову співпрацю як внутрішньо переміщених, так і приймаючої громади.
Угу.
І, звісно ж, все починається від вивчення потреб. Нічого для нас без нас, за цим лозунгом ми йдемо, ми з ним працюємо, розуміємо значення цього і намагаємося якісно втілювати це в життя.
Я вам дякую. Нехай дійсно публічні консультації об'єднають якомога більше людей, вони висловлять свою думку, а ви, власне, вже відповідно до результатів сформуєте план дій далі. Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Нашим глядачам я нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.